Оригінальна закуска на святковий стіл. Готується дуже просто, а виглядає так цікаво. Беремо лаваш, змащуємо його крем-сиром. Далі розрізаємо його на смужки приблизно три-п'ять сантиметрів. І якщо ці смужки дуже довгі, ми розрізаємо їх по половині. Далі викладаємо тонко нарізану ковбаску салямі, листя салату та огірочок. І скручуємо все в таку красиву квіточку. Так повторюємо із кожною смужкою лаваша. Виглядає дуже гарно, цікаво та оригінально. Обов'язково підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.